Я росла, фантазуючи та придумуючи різні історії. Вони були моїм притулком серед анархії життя. Відколи себе пам'ятаю, я розігрувала невеличкі сценки або ж просто уявляла себе в якійсь ролі. Коли батьки брали мене з собою на вечерю в ресторані, я швиденько вислизала з-за столу, щоб зіграти дорослу приятельку для людей, що вечеряли поруч із нами. У вісім років я завзято обсипала жінок компліментами «Ви дуже гарна», або казала чоловікам «То ти і є ота сексистська жіноконенависницька свиня?» Чула від мами, що це дуже важлива проблема, тож хотіла врешті впіймати хоч котрогось сексиста і жінконенависника. Дорослі пари відчувало й поблажливо мене споглядали, коли я запитувала їх, наприклад, чи вам не бракує сексу, або як ви підтримуєте жагу у стосунках. Дорослі зазвичай здивовано реготали, а потім давали мені обережну дипломатичну відповідь. Стосунки потребують зусиль. І йшли шукати моїх батьків. Щойно ми поверталися додому, я одразу записувала історії, що почула в дорослому світі, а потім виконувала їх перед дзеркалом. Я так полюбила розпитувати дорослих і переповідати їхні історії, аж мама організувала була мою власну програму на кабельному телебаченні, яка, щоправда, існувала недовго. Шоу «Дівчача розмова» записувалося у вільній оглядовій кімнаті поруч з маминим приймальним кабінетом. Рожева картонна конструкція, поцяцькований густий квітковий орнамент та сердечка ховала собою гінекологічне крісло. На програмі я брала інтерв'ю таких світил, як Кім, персональна тренерка моєї мами, бодібілдерка з коротким зібраним хвостиком світлим волоссям і блискучими й оранжевими від штучної засмаги кінцівками. Я ловила першу ліпшу пацієнтку в коридорі і просила, вимагала, щоб вона стала гостею мого дуже важливого, дуже популярного, дуже дотепного телешоу. Погодилися приголомшлива кількість людей. Мама відмовлялася від телешоу не через низькі рейтинги, бо в нас не було жодних рейтингів, а через те, що їй знову знадобилася оглядова кімната. От тобі Голлівуд, крихітко.